Шахраї можуть заволодіти коштами на вашій карті, лише знаючи номер вашої карточки, при цьому не знаючи пін-коду, CVV-коду чи паролю від застосунку в додатку банку. Саме такі пояснення сьогодні в судовому засіданні, в якому я був, надав працівник банку і зазначив, що нікому указати номер карточки не можна. Хоча яким чином ми можемо карткою користуватися, якщо ми нікому не будемо казати її номер? Що це, друзі, доводить? Те, що, на жаль, на сьогодні дійсно банки створили дуже зручні, класні застосунки для користування картками, але ці застосунки, на жаль, є дуже дирявими, їх дуже легко взламати, і шахраї цим користуються. Плюс наші мобільні оператори також не дуже захищають ваші сім-картки, і будь-якому там ідіоту, який сидить в СІЗО, за допомогою своїх дружків створити дублікат вашої сім-картки і на цю сім-картку, на цей номер телефону отримати відповідні смс-паролі від вашого застосунку, це не є чимось неможливим. Тому звертайте увагу на захист ваших даних щодо карточки. Якщо вас шахраї кошти зняли, звертайтеся до правоохоронних органів, але також треба буде звернутися до адвокату і до суду. І, на жаль, зараз банківська система не на 100% наші кошти захищає.